Воєнкоми та муніципальна варта ходитимуть по домівках призовників. Друзі, у Запоріжжі міська рада ухвалила рішення про залучення муніципальної варти, поліції та представників Т Ц К до мобілізаційних процесів в місті. Відтепер вони будуть обходити домівки тих призовників, котрі не з'явилися по повістці до територіального центру комплектування або не отримали її. Основне їхнє завдання – це донести до громадян, які не з'явилися до Т Ц К, інформацію про те, що їм потрібно з'явитися і пройти медичне обстеження, а також провести звірку у територіальних центрах комплектування. Крім того, також будуть залучені представники О С Б Б до поквартального обходу. Так зазначив перший заступник міського голови Запоріжжя Олександр Власюк. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.